Привіт, друзі! Що таке кут? Кут – це геометрична фігура, яка складається із двох променів, що мають спільний початок. Ось подивіться. Проведемо два промені із однієї точки, з однієї початкової точки. Один промінь і другий. Початкова точка О, один промінь О А, другий О Б. Оці два промені виходять з однієї точки, і така геометрична фігура називається кутом. Точка О – це вершина кута, промені О А і О Б – це сторони кута. На малюнку кут позначають ось такою дугою. Замість слова кут вживають такий значок. Кут позначається трьома латинськими буквами А, О, Б. Наприклад, на даному малюнку зображений кут А О Б. Зверніть увагу, що на другому місці обов'язково має бути вершина кута. Цей кут можна ще записати таким чином Б О А. Тобто, як бачите, перша і третя буква не має значення, як вони розміщені, в якому порядку, але посередині обов'язково тільки вершина кута. Цей же кут можна записати одною буквою кут О. Іноді кут позначають малими грецькими буквами. Ось, наприклад, кут альфа. А це все. З вами був Василь Васильович.